Це вже другий центр ментального здоров'я, який Львівський ай ті-кластер відкрив в межах екосистеми Unbroken. В минулому році це був центр ментального здоров'я для дорослих, і сьогодні ми відкриваємо анонсований нами раніше центр ментального здоров'я для дітей. Тема ментального здоров'я і реабілітації є надзвичайно важлива для Львівського ай ті-кластеру. Ми в наших проєктах перемоги вважаємо це такою основною ключовою річчю відновлення нації після, після завершення війни, після нашої перемоги.
Для ЕПАМу допомога дітям поряд з допомогою ветеранів є одним з пріоритетів. Ми реалізуємо проекти не тільки реабілітації, але й освітні. Через те для нас не було питання, в якому напрямку працювати. Крім цього, ми давно співпрацюємо з ай ті-кластером львівським, через те, як надійних партнерів змогли з ними реалізувати не один проект. Сподіваємося, в майбутньому наша співпраця також триватиме.
А що буде після війни? До чого нам готуватись? Та? Які виклики нас можуть спонукати продовжувати співпрацю, які можуть її десь трошки а, припинити через брак людей або через те, що люди не будуть справлятися. Відповідно, ми долучилися до першої ініціативи, і вже оцей другий, він просто був дуже такий природній для нас крок. Та? І е, воно настільки е, якось переконливо від нас звучало, що ми долучили до цього партнерів.
Почув про цей проект дитячого Mental Health центру літом на зібранні Львівського ай ті-кластеру. Я почув Юрин спіч і ролик про Mental Health Center, це мене розчулило. А я зразу про той час подумав про нашого клієнта Intrivo, який працює в сфері охорони здоров'я. Проект Львівського ай ті-кластеру, скажімо так, виграв тендер в межах їхньої ініціативи, борду, і от, от ми тут. Це сталося.
Наша компанія в цілому вважає пріоритетним допомогу Україні, і це невелика частинка того, що робиться в компанії. Основним аспектом нашої програми підтримки якраз і є гуманітарні проекти. І такі важливі речі, як ментальне здоров'я дітей, звісно, і є пріоритетом в даному випадку.
Тому, друзі, всі, хто ще не долучився, і ті, хто долучився, я вам дуже дякую. Всі, хто не долучився, приєднуйтесь до Львівського ай ті кластеру, підтримуйте наші проєкти перемоги. Це дуже важливі проєкти, які ми всі разом робимо. Це ті місточки, які ми з'єднуємо між різними екосистемами.